Вітаю вас, мої шановні друзі, мої любі підписники та гості каналу. З вами ваш практикуючий астропсихолог Клименко Наталія з прогнозом на листопад 2025 року для представників знаку зодіаку Стрілець. Для вас, мої любі, це буде особливий місяць, коли ви зможете реалізувати свої мрії. Чорний місяць буде у з'єднанні із багатьма особистими планетами, і це буде торкатися сектору минулого. Тобто для вас це чудова можливість, щоб ви перестали терпіти і поглянули на те, що вас бентежить, і пропрацювали чорний місяць. Більш детально зараз про все це й поговоримо. А поки що я вам вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі та лайки. Якщо ви ще не підписані, сподобається подача інформації, можете підписуватися, пересилати це відео своїм друзям та знайомим. Буду рада бачити вас в нашій спільноті. Тож ви можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту, знаком, куди потрапляє місяць, а також сонячним знаком. Дуже часто ці теми переплітаються, тому я рекомендую дивитися одразу три знаки. Цей прогноз є загальним для індивідуальних прогнозів, а також розбору натальних карт ви можете звертатися до мене в Директ Instagram або ж Telegram, посилання буде в описі під цим відео. Почнемо ми із 2 листопада. В цей період Венера буде в напруженому аспекті до Юпітера, управителя вашого знаку зодіаку. Венера символізує наше бажання, відчуття прекрасного та гармонії. Це планета любові, краси, а також фінансів. Юпітер – це планета, яка все розширює, тож в даний момент це вказівка на те, що наші бажання також можуть бути надмірними, тобто можуть бути лінощі, бажання йти за своїми слабкостями, може бути переїдання, особливо солодкого, можуть бути і надмірні витрати. Це може бути пов'язано і з тим, що можете переплатити, або ж буде багато непотрібних покупок. Цього дня допоможе нам втримати свою фінансову сферу в рамках, оскільки Юпітер буде в гармонійному аспекті до Сатурну. Юпітер – це планета розширення, а Сатурн – це планета стійкості, відповідальності та обмежень. Тож саме зараз ви можете контролювати свої бажання. Амбіційні цілі обов'язково будуть реалізовані, але вони повинні бути реалістичними та практичними, оскільки аспект торкається 11 та 8 і 8 та 4 сектору, тобто на підтримку вам можуть прийти ваші друзі, ваша сім'я. Ви можете впроваджувати щось нове, креативне. Це період, коли захочеться свободи, оновлення, особливо в відносинах, внести легкість, а також час, коли ви зможете реалізувати свої масштабні цілі за рахунок впровадження чогось нового і за рахунок спільних ресурсів та фінансів. Для когось це може бути періодом, коли ви можете намітити собі розширення своєї житлової площі. 4 листопада Марс, який символізує наші активні дії, ініціативу, буде переходити в ваш знак, знак Стрілець. І в цей же день він буде в напруженому аспекті до Урану на осі відносин, тобто першого і сьомого сектору. В цей період ви можете сміливо, яскраво заявляти про себе, бути більш ініціативними в прояві ваших лідерських якостей, навичок. Це можуть бути і зустрічі, і ви будете ініціаторами цих зустрічей, ви можете підписувати важливі угоди, і в той же час потрібно слідкувати за думкою ваших партнерів та опонентів, адже можуть бути різкі зміни планів. В цей період краще бути обережними у поводженні із гострими колючими предметами, ріжучими, а також із електроприладами. 5 листопада на нас чекає повня в знаку Телець, і це торкається вашого шостого сектору. Тобто в цей період ви можете отримати результати за вашу роботу, за ваші рутинні побутові обов'язки прийде якесь розуміння. І в результаті для когось це може бути винагорода фінансова, або ж подяка, або ж просто буде завершення періоду, і від певних обов'язків ви можете відмовитися. Чудовий період для того, щоб звільнитися від негативних звичок. А також для зміни роботи, звільнення можуть бути і періодом, коли ви зможете вирішити для себе, чи переїжджати, чи ні, змінювати свій графік дня. Для когось це може бути рішення придбати домашню тваринку, або ж сприятливо в цей період допомагати або людям, або тваринкам. 7 листопада Венера буде переходити в знак Скорпіон. В цей період вона заходить в ваш 12-й сектор, а там, де Венера, там удача, там успіх. Проте вона попадає в не дуже вигідний для себе знак, адже можуть бути придирство, критичність, ревнощі. Вона буде схильна більше розслідувати сама, збирати всю інформацію докупи, і в той же час буде більша пристрасність. Цього ж дня Марс буде у гармонійному аспекті можливостей до Плутону, дві планети відповідальності, стійкості, рішучості, лідерських якостей. Цей аспект вказує на допомогу друзів, вашого близького оточення, а також ваших знань, якими ви володієте. 8 листопада Уран, як планета майбутнього, креативності, нестандартних рішень, в своєму ретроградному русі знову переходить в знак Телець, ненадовго, торкаючись вашого шостого сектору. І це вказівка на те, що можуть бути оновлення, наприклад, графіку дня, режиму роботи. Ви можете в свою роботу впровадити щось нове, інноваційне для того, щоб зросли показники KPI. Тобто це можуть бути і придбання нової техніки, яка допоможе вам в роботі вдома, полегшить ваші обов'язки, а це все перейде на техніку.
Це можуть бути і нові знайомства, або ж ви можете проявляти креативність на своїй роботі. В період із 9 по 29 листопада Меркурій, планета мислення та інформації, переходить в ретроградний рух, а 11 листопада Юпітер в своєму ретроградному русі розвертається в вашому восьмому секторі. Юпітер дає нам успіх, розширення. Це планета удачі, а восьмий сектор – це сектор, що стосується ризикових кризових операцій, великих фінансів, економіки, банку. Тобто це може бути перепідписання угод із банками, або ж перегляд ваших соціальних виплат, можуть бути збільшення ваших виплат щодо пенсії або ж аліментів, також вирішення юридичних питань, які стосуються спадку та податків. В цей період Юпітер буде захищати вас авторитетними людьми від кризових ситуацій в житті. 12 листопада Меркурій в своєму ретроградному русі буде у з'єднанні із Марсом у вашому першому секторі. І це вказівка на те, що ви можете знову виступати, заявляти про себе, можуть бути зустрічі з тими людьми, з якими ви вже давно знайомі, може бути перепідписання вигідних угод. Або ж ви можете допрацьовувати що стосовно ваших знань і удосконалювати їх. 18 листопада Сонце, яке символізує наше его, буде у з'єднанні з чорним місяцем, торкаючись вашого 12-го сектору. А це вказує про те, що зараз ви можете або зациклюватися на своїй зовнішності, на своєму здоров'ї, або ж навпаки їм нехтувати. В цей період, оскільки це стосується в першу чергу психологічного, ментального здоров'я, можуть бути періоди залишитися в ізоляції або ж страх виїзду за кордон. В цей період чорний місяць може діяти як 12-й, так і в дім навпроти, в 6-й. Тобто зараз дуже важливо тримати баланс між відпочинком та роботою. 19 листопада Меркурій буде переходити в ретроградному русі назад в знак Скорпіон і знову потрапляє в обійми чорного місяця. В цей період він буде у вашому 12-му секторі, тобто можуть бути інформація із минулого або ж зустрічі з людьми із минулого, із тими, з якими давно не бачились, може бути перегляд в тих питань, які ще не завершені, це може бути перепідписання угод, які стосуються таємної діяльності, спадщини, а також повторне звернення до езотерики та астрології, до психології. Можуть бути і поїздки віддалено, де ви вже були, або ж за кордон. Ви можете переглядати свої цінності, в тому числі і перегляд ваших мрій та планів на майбутнє. 20 листопада Уран буде в гармонійному аспекті до Нептуну, торкаючись вашого 4 та 6 секторів. І це вказівка на те, що буде підтримка від вищих планет, ви маєте можливість повірити в краще, бути готовими до оновлення, відкритими для всього нового. Це стосується, наприклад, і роботи з дому, або ж зміни ваших побутових обов'язків, підтримка членів родини. В цей же день настає молодик, торкаючись вашого 12-го сектору, тобто і сонце, і місяць будуть у з'єднанні, і будуть сприятливі можливості для того, щоб ви могли оновити свої мрії. Може бути сприятливий час для завершення певного етапу в вашому житті, адже 12-й сектор – це останній сектор, який замикає зодіакальне коло. В цей період ви можете виїхати за кордон, отримати важливу звістку або ж документ за кордону, або з далеких земель. Це стосується і, наприклад, сприятливий час для когось для виходу на пенсію або ж декрет, для заняття творчістю, для вивчення езотерики, для глибокого пізнання себе, адже наступний молодик буде у вашому знаку, і зараз вам важливо приділити увагу своєму здоров'ю. Хороший період для відвідування святих місць, місць вашої сили, для того, щоб ви навели порядок в своїх думках, підтримували вашу кохану людину в її справах. 21 листопада Меркурій в своєму ретроградному русі знову буде повторно у з'єднанні із Чорним місяцем, також в вашому 12 секторі. І це вказівка на те, що можуть бути приводи минулого, якісь ситуації з минулого або ж інформації, яку ви маєте потім переглядати. Головне в цей період думати позитивно, не втягувати себе в конфлікти, а також в інтриги, і перевіряти інформацію. 22 листопада Сонце буде переходити в знак Стрілець, ваш перший сектор, і в цей період важливо, щоб ви зарядилися цією сонячною енергією. Я всіх стрільців вітаю з настанням ваших днів народжень, з вашими солярами. Нехай сонце наповнить вас енергією, щоб ви реалізували обов'язково свої найамбіційніші, найсміливіші цілі впродовж року. 24 листопада Марс буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів. І це вказівка на те, що можуть бути непередбачувані обставини, але, опираючись на досвід минулого, ви можете легко перейти на шлях майбутнього, використовуючи нестандартний підхід. Тобто, якщо щось не давало потрібного результату, ви можете діяти інакше, щоб отримати і інший бажаний результат. Торкається цей аспект вашого першого, 10-го та четвертого секторів. Тобто це може стосуватися вас як особистості, а також тем сім'ї, місця проживання та кар'єри і статусу. Для когось це може бути зміна місця проживання, зміна статусу при покупці, наприклад, житла або ж важливих статусних речей. Це можуть бути і зміни, які пов'язані із ситуаціями в вашій родині, у когось із членів родини.
А також 28 листопада Сатурн, як планета обмежень, стійкості, відповідальності, законів, буде переходити в директний рух у вашому четвертому секторі і буде вимагати від вас більшої відповідальності саме перед членами родини. Для когось це може бути періодом звістки про народження дітей, а також важлива звістка щодо розширення сім'ї. Ви можете більше часу приділяти саме побутовим вашим сімейним справам. І в цей же період Венера буде у з'єднанні із Гекатою. В цей час можуть страдати наші почуття, вони можуть бути надмірними. І оскільки торкається вашого 12-го сектору, то вам може здаватися, що вас не цінують, що ваші бажання, вони так і залишаться мріями і можуть бути не реалізовані. Головне повірити в те, що Венера, вона йде від нашого серця, і це ті дійсно наші бажання, які обов'язково мають реалізуватися, і потрібно лише пропрацювати чорний місяць, тобто тримати баланс, не втягувати себе в конфлікти і обов'язково прислухатися до думки вашого партнеру. Чорний місяць – це тіньова сторона нашої особистості, і наші приховані комплекси можуть цей період вилазити назовні. 30 листопада Венера буде переходити в знак Стрілець, ваш перший сектор, і буде давати вам успіх, удачу в прояві себе, чудова можливість для зміни гардеробу на осінь, а також для зміни стилю. Ви можете зустрічатися з іншими людьми, ви будете більш привабливими, буде розкриватися ваша харизма, і інші люди будуть тягнутися до вас. Ви будете притягувати погляди інших людей. Ось такий насичений на нас чекає листопад, а зараз ми візьмемо з вами метафоричну карту. Зараз ви будете частинкою магії. Подумайте про те питання, яке ви хочете вирішити в листопаді, яке вас зараз найбільше цікавить. Ми виберемо з вами одну метафоричну карту і подивіться, що вона вам розказує, де ваш ресурс, де ви можете знайти опору, щоб реалізувати задумане. У кожної людини це буде щось своє, адже у кожного з нас свій життєвий досвід і, відповідно, поряд ті ресурси, які ми можемо використовувати. Ось така у нас карта. Голубка, символ миру, любові, надії. Я всім дякую за увагу. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, і до наступних зустрічей в наступних відео.